Сьогодні ми обговоримо агорафобію – розлад, який значно обмежує свободу пересування та якість життя людини. Ми розглянемо її діагностичні критерії за DSM-5, наукові основи, а також проаналізуємо два різні клінічні випадки, які допоможуть краще зрозуміти цей стан. Що ж таке агорафобія? Це інтенсивний страх і уникнення місць або ситуацій, з яких, на думку людини, важко втекти або отримати допомогу в разі панічного нападу або дискомфорту. Це може включати такі місця, як громадський транспорт, відкриті простори, натовпи чи черги. Діагностичні критерії. Перше. Виражений страх або тривога при перебуванні в щонайменше двох із наступних ситуацій: використання громадського транспорту, перебування на відкритому просторі, перебування в закритому просторі, наприклад, магазини, кінотеатри, стояння в черзі або перебування в натовпі, перебування поза домом на самоті. Друге. Людина уникає цих ситуацій, відчуває інтенсивний дискомфорт або потребує супроводу іншої особи. Третє. Симптоми непропорційні реальній загрозі і викликають значний дистрес або порушення функціонування. 4. Стани повинні тривати щонайменше 6 місяців. 5. Симптоми не пояснюються іншим психічним чи медичним розладом, наприклад, соціофобією чи посттравматичним стресовим розладом. Наукове обґрунтування агорафобії. Перше. Нейробіологія. Надмірна активність мигдалеподібного тіла, що відповідає за реакцію на страх. Порушення зв'язків між мигдалеподібним тілом та префронтальною корою, яка регулює страх. Друге. Психологічні фактори. Ранні панічні атаки часто стають тригером розвитку агорафобії. Уникнення ситуацій формується як спосіб захисту від можливих загроз. Третє. Соціальні фактори. Стресові життєві події, такі як втрата роботи чи розлучення, можуть сприяти розвитку розладу. Клінічний випадок. Анна, 32 років. Анна, 32-річна маркетологиня, звернулася до терапевта зі скаргами на неможливість користуватися метро. Вперше вона відчула сильний страх у метро 3 роки тому, коли пережила панічний напад. З того часу вона уникає громадського транспорту, вибираючи таксі, навіть якщо це дорого. Анна також відчуває тривогу, перебуваючи в супермаркетах чи інших людних місцях. Поведінка. Уникає метро, великих магазинів, відкритих площ. Завжди бере з собою подругу, якщо потрібно йти до місця, яке викликає страх. Думки та почуття. Що якщо я знепритомнію і ніхто не допоможе? Я не можу дихати у натовпі, і це мене вбиває. Емоції: тривога, безпорадність, ізоляція. Діагноз: агорафобія за DSM-5.
Другий клінічний випадок. Ігор, 45 років. Ігор, власник невеликого бізнесу, почав уникати поїздок на роботу після серії панічних атак за кермом. Він турбується, що не зможе вибратися з пробки, що йому стане погано в машині. Згодом Ігор почав уникати виїзду з дому взагалі. Він працює дистанційно і виходить лише до найближчого магазину. Поведінка: відмова від водіння, постійно відкладає важливі зустрічі, які потребують виходу з дому, уникає ситуацій, які викликають навіть незначну тривогу. Думки та почуття. Я не зможу впоратись, якщо трапиться напад. Безпечно лише вдома. Емоції: ізольованість, сором, втрата контролю. Діагноз: агорафобія за DSM-5. Отже, агорафобія – це розлад, який значно обмежує життя людини, але його можна ефективно лікувати за допомогою терапії, психосвіти та за потреби медикаментозного втручання. Випадки Анни та Ігоря демонструють різні прояви агорафобії, але обидва мають потенціал для успішного лікування. Дякую, що слухали, і до нових зустрічей!